Це мозаїчні скульптури, що розташовані у Рівненському гідропарку. Тут великий крокодил, Нептун із русалкою, риби, а також дерева квіти. Автором та проєктантом композиції є художник Леонід Форсюк, який створив їх у 1986 році. Тоді до цього залучили художників зі всієї області, аби знайти того, хто встигне все зробити за місяць, розповідає краєзнавець та керівник арт-кластеру Острозької академії Микола Бендюк.
Це декоративні композиції, які стилізовані під період давньоруський, тобто Київська Русь, і, власне, ті орнаменти, які там є, це проба стилізувати і відтворити на сучасному етапі, але давньоруський період. Тут є тільки повернення до наших якихось казок або ще краще до давньоруських традицій.
Аби створити унікальну композицію гідропарку, що буде приваблювати жителів міста та туристів, тодішня міська влада прийняла рішення прикрасити його монументальними скульптурами. З того часу минуло понад 40 років, а композиції жодного разу не реставрували. Як розповів виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, скульптури із гідропарку нікуди не зникнуть. На земельній ділянці, де вони розташовані, планують провести ремонт. Зокрема, хочуть ліквідувати аварійність фундаментів.
Вони залишаються в тому місці, так і залишаються, поки що вони не руйнуються, слава Богу. Тобто деякі там, наприклад, є скульптури, що в них то понищився фундамент, ми їх просто відремонтуємо і будемо так само, вони будуть стояти в тій локації. Вони не несуть там на якусь, не знаю, там радянщину, просто собі стоять, де стоять. Я дуже багатьма людьми спілкуюся також, і кожен там розказує якусь свою певну історію, хтось пам'ятає з дитинства крокодила, хтось пам'ятає зараз.
Ніякої ідеології радянщини ці споруди не несуть, зазначає Микола Бендюк. Додає, з моменту їх створення минуло багато часу, тож рано чи пізно таки виникне критична потреба провести реставрацію скульптур, особливо тих, де навіть зараз можна спостерігати чіткі ознаки руйнування.
Дуже добре було би, щоб його нарешті взялися реконструювати, реставрувати. Тому що ота частина, яка, що якщо крокодил з Нептуном ще стоять більш-менш, то ті декоративні композиції, які менші по розміру, вони потроху сповзають в сторону ставка. Їх треба або вирівняти, поставити, або перенести через дорогу.
Усі мозаїстичні скульптури не є об'єктами, що зареєстровані як культурно-історична спадщина, повідомили у міському управлінні культури. Вони не перебувають на балансі комунальних структур. До слова, за останній місяць у Рівненському гідропарку відбулося чимало змін. Зокрема, там облаштували нові локації для відпочинку рівнян та зайнялися упорядкуванням території. У цьому напрямку будуть працювати і надалі. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.